Нове життя прикарпатських сіл – це їх нове покоління. Подбати про дітей і забезпечити їм належні умови у дитячих садках і школах – одне з важливих завдань, які ставить перед собою народний депутат України Віктор Шевченко. Під час робочого візиту до Галицького району він ознайомився з діяльністю закладів освіти. Деяким із них обранець уже встиг посприяти в покращенні умов для навчання. У Вікторівській школі, до прикладу, завдяки його допомозі відремонтували спортзалу.
Поміг, він виділив 8 тисяч. Ми дали на матеріали, дали на людям, що працювали, залишилося ще 500 гривень, то чи тримаємо таке воно щось. Так, 6 тисяч заплатили людям за те, що працювали, 2 тисячі майже пішло на будівельний матеріал. За ці кошти нам вдалося повністю зробити спортзал.
Зважаючи на покращення демографічної ситуації, в селах забракло навчальних приміщень. До прикладу, для створення на базі Вікторівського дитсадка підготовчої групи для дошкільнят. У шкільних класах їх перебування обмежують. Батьки ж наполягають на тривалішому в ДНЗ.
Ми створили ініціативну групу, щоб якось зайнятися цим питанням, бо ми всі працюємо. І нам потрібно десь прилаштувати тих маленьких діток. А якщо при школі це підготовка, ну, а діти п'ятирічки мусять бути десь задіяні. При школі це триває 3 години, 4. І немає зручності, щоб цю дитинку забирати. В садочку дитинка перебуває 10,5 годин. В цей час ми можемо вільно працювати.
Приміщення дитсадка збудоване ще в 90-х. У ньому сьогодні також амбулаторія з бібліотекою. Батьки хочуть їх трішки потіснити для малюків, але потрібна реконструкція. До ремонтних робіт обіцяють долучитися самі мешканці, та спершу необхідні дозволи і рішення. Їх очікують уже півроку.
В цей період, коли зараз проходить оптимізація шкіл, коли закривають школи, нам потрібно боротися за кожну дитину, тому що, навпаки, дошкільні заклади розширювати, тому що мама, яка залишиться в селі проживати, мама, яка буде мати можливість дитину привезти в дитячий садочок, то та мама і подумає, чи їй залишати дитину в селі, в школі, чи забирати до найближчого міста. Я думаю, що це перспектива є нашого села і всього села, і всіх сіл, дошкільні заклади.
Старі аварійні приміщення, півстолітні батареї та холодні класи, а також туалети на вулиці – такі реалії сільських шкіл. Окремі кроки для зміни ситуації можна здійснити вже зараз, стверджує Віктор Шевченко. Народний депутат обіцяє допомогти з отриманням необхідних дозволів задля цивілізованіших умов навчання школярів у прикарпатських селах.
Дуже багато проблем можна вирішити тут і зараз в селі, невеликим коштом. Просто треба захотіти розібратися, послухати про те, що люди говорять. Те, що ми сьогодні побачили, і школи, і амбулаторії, і дитячі садки, насправді не такі складні і коштовні проблеми для навіть районного чи обласного бюджету, не говорячи вже про державний бюджет. Просто треба мати бажання це зробити. І, безумовно, я буду це робити.
Подібні зустрічі у рамках робочих візитів до свого виборчого округу народний депутат Віктор Шевченко провів, окрім Галицького, також у Калуському і Рогатинському районах.